Ну, трактор вже готовий. Їхати до свого власника. Прийняв душ. Отак от виглядає красавчик. На двадцять чотири коники. Повторюю, що двигун К М триста вісімдесят п'ять Б Т от на двадцять чотири кінських сили. Даний трактор йде з двохдисковим зчепленням і з реверсом. Отак от він виглядає в кабіні. Магнітолка стоїть. Ось такий апарат. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Телефонуйте, приїжджайте, підбирайте техніку. Все в наявності. Доставка безкоштовна, без предоплати.